Всім доброго дня! Дякую всім, хто дивиться мій канал, хто підписався на канал. Бажаю всім доброго здоров'я! Сьогодні готую рибний суп з рисом. Якби вже трошки піднадоїли ці святкові блюда, і сьогодні захотілося такого легенького супчика. Значить, тут все просто. Але хочу поділитися з вами своїм рецептом. Можливо, хтось робить по-другому. Поділіться зі мною, напишіть відгук, як ви готуєте такий пісний суп рибний. Значить, у мене ось риба підготовлена, риба хек. Я її почистила, помила і порізала на ось такі шматочки. Тут дві рибинки. І в каструлі я ось уже варю. Тут у мене вариться вже картопля. Це у мене каструля десь на 4,5 літри. Тут у мене картопля. Картопля закипіла, зняла шум з картоплі. Картопля прокипіла, трошки підсолила. І далі поетапно додаю. Цибульки сюди трошки покришила. Далі прокипіло трошки, покришила моркви і вкинула 3 ложки столових промитого рису. І ось воно у мене на такому маленькому вогні, якби оце все кипить. От. А тут ось я вже піджарюю, бачите, до такого рум'яного стану трошки піджарила цибульки. Ось. І вже цибульку я буду виключати. Все, цибульку знімаю із плити. А тут хай ще трошки покипить. І далі тоді я прокип'ячу ще хвилин 5, щоб картопелька вже була, дійшла до готовності, перевірю її ось ложечкою. От. І буду ще вкидати, ось у мене тут підготовлений ще перець з морозилки, мій домашній перець, зелена цибулька теж з морозильної камери, заготовлена на зиму. От. І в самому кінці вже вкину рибу і тоді вкину піджарену цибульку. І ще буде супчик кипіти на маленькому вогні хвилин 5-7. Щоб юшечка в супі була прозора, от є люди, що люблять, така, щоб прозора юшечка була, значить суп, щоб у вас кипів на маленькому вогні, отак якби томився. От бачите, тут у мене єлі-єлі отак він якби кипить, як холодець. Тоді буде юшечка прозора в супі. От зараз все це додам і тоді вам покажу, який супчик рибний. Дуже смачний виходить. Так, ось вариться мій суп. Я вже вкинула сюди рибу. Ось бачите, вже риба тут хвилин 5 у мене в супі. От, і як тільки отак от, бачите, м'ясо починає відставати від кісточок, от, значить рибка вже готова. Зараз додаю сюди зелену цибулю.
Висипаю отак от. І супчик весь час варю на такому маленькому вогні. Далі додаю сюди, це вже кінець варки супу, додаю 3 листочка лаврових. Десь отак от на кінчик ложки додам перцю сюди. Ще трошки підсолю супчик, того що риба сіль забирає, треба куштувати цей суп часто. От, і ось так ще хвилини, ну, до 5 хвилин. До 5 хвилин ще отак от прокипить у мене суп. Ще раз його скуштую. І ось такий суп рибний з рисом виходить. Дорогі друзі, мої підписники, ось показую, який сьогодні приготувала смачний рибний супчик з рисом. Ось так він виглядає. От, бачите, рибка ось так не розвалилася, от, зварена. Дуже смачний, такий дієтичний суп. Хочу зазначити, що в цьому супі, я забулася сказати, що я в кінці, як кидала лавровий листок, ще вкинула цибульку цю прижарену. От, і воно в мене ще прокипіло хвилин 5 на малесенькому такому огні. От, і хочу сказати, що в цьому супі все варене, окрім оцієї цибульки, що я підсмажувала. Так що спробуйте приготувати такий легенький рибний суп. Хто обідає, всім смачного і до нових відео. Дякую за увагу!